Великий народе великої країни, вітаємо вас! Мене звати Маркіян, компанія «Сингента». Сьогодні в нас третє травня дві тисячі двадцять другого року, і ми разом з вами знаходимося на демополі компанії «Подільська зернова компанія» і спільно разом з господарством сіємо демонстраційне поле компанії «Сингента» на базі цього господарства. Зі мною сьогодні експерт з польових досліджень Сергій Коломієць, який детально розкаже, що нас сьогодні тут зібрало, які в нас стоять завдання. Сергій, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Маркіян.
Як настрій?
Настрій гарний.
Я бачу, ми з тобою разом, так як всі аграрії, працюємо на своєму фронті, забезпечуємо продуктову безпеку всього світу, адже Україна давно відома своїми урожаями. п'ятдесят відсотків всього соняшнику – це є Україна, десять відсотків всіх світових запасів пшениці – це також Україна, і входить в топ п'ять в світі по виробництву кукурудзи. Тому ми сьогодні тут, адже компанія «Сингента» є провідним лідером в світі по гібридах соняшнику і гібридах кукурудзи. Друже, розкажи, будь ласка, що ми зараз, чим ми тут займаємося? Бачу, є сівалка, що ми сіємо?
Зараз ми розпочали посів кукурузи, сіємо кукурудзу в нормі вісімдесят п'ять тисяч насінин на гектар. Добриво було внесено під пахоту сульфамофос в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Під закриття вологи, під боронування було вкинуто двісті п'ятдесят кілограмів діамофос та перед посівом було внесено добриво селітра в нормі двісті кілограмів на гектар. Потім ми після закінчення посіву кукурудзи плануємо посіяти сою, після сої плануємо сіяти соняшник.
Це все в межах одного дня.
Да.
Ну, у вас плани такі шикарні, на один день три культури посіяти.
Ну і ще зробити, попрацювати ґрунтовими гербіцидами.
Я також бачу, що в нас буде на полі працювати оприскувач. Розкажи, будь ласка, друже, що ми будемо вносити, в яких нормах? По кукурудзі, по соняшнику, можливо, щось по сої.
По кукурудзі ми будемо носити Primextra Gold в нормі чотири літри на гектар. На соняшник ми будемо застосовувати Dual Gold в нормі два літри на гектар і Гізагард один і шість літри на гектар. А по сої будемо використовувати Primextra T Z Gold в нормі три з половиною літри на гектар.
По соняшнику Primextra T Z Gold не планується, тільки Dual Gold з тільки Dual Gold з Загардом.
Плануємо Dual Gold з Гізагардом, так.
Що нам дасть застосування Dual Gold з Загардом на посівах соняшника?
На соняшнику ми сіємо соняшник по парах, вже є така кількість бур'янів, Гізагард має сплошну дію. За рахунок цього ми використовуємо Гізагард з Dual Gold.
Зрозумів. Як я говорив раніше, оцей комплекс засобів захисту, він дозволить нам повернутися на поле з системою захисту по соняшнику і по кукурудзі десь фактично через днів двадцять-тридцять.
Ну, десь так, коли вже буде на соняшнику там чотири, дві пари листків, на кукурудзі шість-вісім, так, і ми заїдемо сюди вже знову з гербіцидами страховими.
Що планується по, по кукурудзі?
Елюм, по кукурудзі планується внесення елюміса два літри на гектар, а по соняшнику Каптора і Каптора плюс.
Друже, тобі дуже вдячний. Ми разом з тобою і з, зі всіма колегами Сингенти працюємо над тим, щоб Україна була з урожаєм. Колеги, вас закликаємо долучатися до посівної кампанії, використовувати оригінальні засоби захисту рослин, адже цей період він є дуже критичним для не тільки для України, але для всього світу, адже наша пшениця, наші ще кукурудза, наш соняшник будуть доступні європейському ринку і всьому, і всьому світу. Вас закликаю приєднатися до посівної кампанії. Слава Україні!
Героям слава!